В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, у цей святий недільний день чуємо дуже цінні слова підтримки з боку Ісуса Христа, який, безумовно, знає наше положення, знає всі обставини нашого життя. Йому відомі всі наші проблеми, які навіть нам ще, можливо, невідомі, але Він вже шукає спосіб, як нам зарадити в цьому. І цінним є те, що сьогодні для нас розкривається історія, історія віри, історія довіри, історія надії, коли людина, чуючи Христа, прислухаючись до того, що Він говорить, міняє своє життя, міняються навіть її процеси. Це дуже цікаво і це дуже цінно усвідомлювати, тому що ми звикли, особливо в світлі останніх подій нашого життя, нашої історії, зосереджуватися лише на зовнішніх чинниках, на зовнішніх проблемах, обставинах. Тобто ми в більшості випадків, якщо і думаємо чи переймаємося, то про зовнішнє, дуже рідко про внутрішнє, про наш світ, про нашу душу, про те, що конкретно ми робимо зараз, як себе поводимо, що думаємо і тому подібне. Але сьогодні Господь намагається нас якраз відволікти і сфокусувати нашу увагу на нашому внутрішньому світі. І в приклад цьому приводиться оця історія, коли Господь покликав за собою Симона Петра, і це відбулося під час фактично риболовлі. Цікавим є те, що ця історія розпочинається такими словами, коли Христос розповідав людям про Царство Боже, і народ тиснувся. На березі люди зібралися, тиснувся, дуже було багато людей, всі хотіли почути. І Христос вимушений був сісти на човен, відпливти трошки від берега і тоді вже продовжив своє звернення до людей. В соцмережах проводився дослід такий, і навіть не один раз, коли людям пропонували Біблію або гроші. Люди вибирали гроші. Ну там, не пам'ятаю, яка там була сума, ну, умовно кажучи, дають тобі Біблію і там 1000 гривень чи 100 доларів. Що обираєш? Люди обирали гроші. Там одиничні екземпляри, хто обирав Біблію для себе. Так от, цікавим є те, що от народ тиснувся, щоб почути Слово Боже. Людям було важливо, що говорить Христос. Ми сьогодні живемо в такому світі, що ми точно не оберемо Біблію, бо тому що навіть у нас вдома є Біблія, ми її не відкриваємо. І це факт беззаперечний. Ми обираємо те, що є тимчасовим, що постійно вирішує тільки побутові питання, але те, що є вічним і важливим, нас майже не хвилює. І це при тому, що ми ж вважаємося людьми віруючими, по крайній мірі в дзеркало ми себе такими якраз бачимо. Так от цікавим є те, що люди хотіли слухати те, що говорив Христос. Але треба нагадати про те, що не завжди було так. Люди міняли свою позицію, своє бачення відносно Христа. І ми це знаємо прекрасно, що ті, хто його слухали, що ті, хто за ним ходили, хто його підтримували, вони дуже швидко міняли свою думку і своє відношення до Бога. Це притаманно нам, людям. Ми сьогодні можемо бути одними, завтра іншими. Це нам притаманно. Ми навіть не постійні в своїх роздумах, у своїх відносинах, у своїх почуттях до людей. Тут ми посміхаємося до своїх рідних, через півгодини ми на них уже гримаємо, визвіряємося, вже конфлікт. Тільки що ж ми посміхалися. Все ж було добре. Ми навіть там якісь компліменти говорили. Пройшла якась мить, вже все не те. Вже до нас не підходь, вже нас не чіпай. Тобто ми дуже мінливі у своєму світогляді, у своїх баченнях. І це питання, яке, скажімо так, побутує з нами і продовжує йти всю нашу історію. І повертаючись до моменту, коли Христос знаходиться в цьому човні, і до всіх тих обставин, які там відбулися, Він після свого звернення каже рибакам, які були власниками цих човнів, щоб вони відпливли на озеро знову і закинули сітки. І Симон Петро, от який всю ніч рибалив, він сказав, що наставнику, ми трудились усю ніч і нічого не піймали, але по слову твоєму закинемо сіть. І зробивши це, вони спіймали дуже багато риби, наскільки багато, що довелося кликати ще сусідніх рибалок, щоб ті підпливли на своїх човнах і цю рибу відвантажили. Тобто для досвідченого рибалки це був небачений улов, це було нереально, це було щось нереальне. Знаючи це озеро, цю водойму, знаючи всі тонкощі риболовлі, знаючи всі обставини, що це було серед білого дня, тому що рибалки виходили в ніч, в ніч було більше шансів спіймати риби. Вони просто повірили тому, що Христос їм каже, і попливли, і спіймали. Тобто у них з'явилася надія від слів Христа, з'явилася віра в те, що це можливо. Ми з вами не наскільки легкі на підйом в цьому питанні. Якби нам навіть щось Господь і сказав, то ми б сказали, ну це твоя думка, у нас є своя однозначно.
Ми наскільки зациклені на своїх якихось внутрішніх стереотипах, переконаннях, навіть особистих, що те, що говорить Господь, воно нам цікаве поскільки-поскільки. В більшості випадків не цікаве. І ми це розуміємо. Ми знаємо, що ми такі, які є. Але питання не в тому, що ми якісь не такі. Питання в тому, що Господь нас продовжує любити і не міняє своє відношення до нас, намагається і далі турбуватись про нашу історію, про наше життя, намагається нас якось витягти з цього стану і кожного разу шукає нові й нові способи, тому що старі вже на нас не працюють. Ми вже просто так до цього якби не повертаємо своє обличчя. І цінним є те, якраз нагадати, що Господь, Він дає нам можливість подивитись на себе. Тому що <clears throat> якраз наш внутрішній світ, він транслюється на зовнішній світ, передається. І ми це вже не раз проходили, знаємо, що якщо у нас тут на душі спокійно, все добре, то й навколо нас все добре. Якщо воно там щось не так відбувається, якісь зовнішні обставини, то ми оцим своїм станом все це заспокоюємо, втішаємо. Но якщо ми на паніці, на стресі, на переживаннях, то навіть якась дрібничка, вона викликає ще більший стрес, ще більше хвилювання і тому подібне. І навіть от інформація, яку ми отримуємо, є інформація позитивна, є негативна, і є така інформація, яку ми отримуємо, і ми міняємося. Там почитали новини, подивилися якусь статистику, подивилися якісь події, все, наш стан емоційний змінився. Ми були тільки що адекватні, 15 хвилин пройшло, ми почитали, послухали, подивились, вже ми на хвилюванні, ми вже в стресі, ми вже не знаємо, що робити, куди бігти, за що хапатися. Тобто хід думок змінився. Змінилось наше бачення, сприйняття навіть змінилося. Наша природа, фізіологія, вона стала інша. Інші гормони включилися в процес. Серце по-інакшому почало працювати, там рівень тиску може збільшуватися, пульс став частіше, стукати стало серце. Тобто є процеси, які відбуваються. І недаремно Христос часто говорив людям, навіщо ви думаєте погане в ваших серцях? Нагадуючи про те, що от саме таким чином ми впливаємо на своє життя. Коли виходить все зсередини, Господь каже, Царство Боже є всередині вас. Вам дана особлива можливість впливати на цей світ, якою ми, на жаль, не користуємося, майже не користуємося. Крім того, Господь часто говорив про те, що ми не покликані до того, щоб когось критикувати чи засуджувати, чи про когось говорити, чи про когось думати. Ми покликані, щоб дивитися за собою. Лицемір, достань спочатку скалку, колоду зі свого ока, а потім дивися на скалку в оці ближнього.
Тобто ось такий підхід до життя. Ми повинні дивитись на себе, як ми живемо, що ми робимо, як наше життя виглядає, як у нашій сім'ї що відбувається, де наші діти там, де наші внуки. Тому що ми дивимося на всіх і на все, але забуваємо подивитись на себе, на своє життя. Є навіть такий вислів, десь його зустрів, вже не пам'ятаю де, що якщо в тебе немає там часу на себе, там 10 хвилин, умовно кажучи, то в тебе немає часу на життя. І ми постійно те й робимо, що переключаємо увагу на щось, на щось стороннє, а його скільки в нашому світі, що просто, всі новини неможливо передивитися, вони не закінчуються. Весь контент спожити неможливо, він не закінчується. Скільки інформації навколо нас, що коли ми цьому будемо приділяти якусь увагу, у нас просто часу на життя не залишається. І врешті-решт, от що відбувається на цьому озері, те, що важливим є для нас. Рибалки спіймали рибу, небачену до цього кількість. Це було не по плану, не по протоколу риболовлі. Для них це було незвично. І Петро після цих процесів, він припав до колін Ісуса і сказав: «Господи, вийди від мене, бо я чоловік грішний». От на Петра прийшло якесь зізнання, хоча Христос не потребував того, щоб він там каявся, міняв своє життя, ставав іншим. Просто те, що відбулося, і те, як це відчув Петро, він зрозумів, що людина, яка з ним, той, хто з ним поруч, це хтось дуже особливий. І його життя, рівень його сприйняття, він не відповідає цьому стану, цій атмосфері. І він не може тут знаходитися. Наскільки таке переосмислення настало для нього. Але Христос його заспокоїв, тому що жах охопив і самого Петра, і всіх тих, хто там були. Христос заспокоїв і сказав: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей». І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним. Тобто Господь вклав в Петра особливе зерно. Він нічого надзвичайного йому не говорив, але те, що він йому сказав і як це він йому озвучив, це справило на Петра неабияке враження. Він змінився. Його життя отам, на тому озері, стало іншим.
Його сприйняття, його бачення, його віра, його внутрішній світ змінився. Відповідно, змінився і зовнішній світ. І ми сьогодні, дорогі браті і сестри, ми живемо в такий час, коли дуже багато різних процесів навколо нас відбувається, які, відверто кажучи, нас не мотивують, не надихають, там, не доставляють нам якусь радість, да, від життя, а які нас, поступово змушують нас опускати руки, хвилюватись, панікувати там в якійсь мірі. Ну, це так, по-простому сказано. Ну, ці процеси нас не піднімають вгору, а вони тягнуть донизу. Але Господь продовжує бути з нами і вказує на те, що наша місія – зосереджувати увагу на собі, на тому, що залежить від нас, що конкретно ми сьогодні контролюємо, на які процеси ми здатні з вами впливати. А по факту у нас занадто розв'язані руки, якщо чесно, тому що ми встигаємо навіть і почудити трошки. І хто чесний і відвертий, ми розуміємо, що дійсно ми встигаємо. У нас є час навіть і на недоречні моменти, непотрібні там вчинки. Ми встигаємо. У нас є навіть сила, ресурс. Ми навіть за деякі речі готові заплатити, які тільки шкодять нам, які нам не допомагають. І паралельно з цим Господь нам дає можливість жити і проявляти себе в цьому світі. Проявляти не саме таке яке-небудь, а найкраще, найліпше. Тому що навіть сьогодні ми можемо любити, навіть сьогодні ми можемо посміхатися, бути вдячними, привітними, бути лагідними, спокійними, врівноваженими. Це нам доступно, це не треба там десь кудись їхати за тридев'ять земель, робити якісь надзвичайні речі, щоб це все в собі якось десь знайти. Це все нам притаманно, це все можливо. Но ми наскільки зациклюємося, наскільки губимо себе за різними процесами, за різними моментами, що забуваємо, хто ми, до чого покликані. А Господь каже нам так, що по цьому будуть бачити, що ви мої учні, якщо матимете любов між собою. Порушене сьогодні єдинство між християнами, порушений мир, спокій, війна накладає свій відбиток. Багато є таких процесів, в яких нам хочеться сперечатися, доводити, відстоювати. Але вони тільки те й роблять, що забирають наш мир і спокій, вони не додають нам життя. Нікому із нас легше не стає. Ми часто говоримо про те, що ми ніби щось відстоюємо, що ми там на своєму місці, що так має бути. Но якщо ми подивимося на постать Ісуса Христа, Він був теж у складних умовах. Але Він зумів показати на власному прикладі і донести до людей те, що ми за 2000 років не можемо до кінця збагнути. Не те, що там втілити і реалізувати в своєму житті, а збагнути. Наскільки наше життя воно цінне, наскільки воно особливе, скільки всього у нас є достатнього.
Щоб цю історію не існувати, а проживати по-справжньому і наповнено. І не просто проживати, да, там, в умовах повсякденних якихось питань і там життя цього світу. А проживати значить освячувати свою душу, вдосконалювати себе, ставати кращими, готувати себе до життя нового, життя вічного і святого. Тому, дорогі браті і сестри, хочу кожному із нас побажати, щоб ми з вами в міру всіх тих життєвих обставин, процесів, моментів нагадували собі, що несемо відповідальність за своє життя ми. І наші вчинки, наші дії, наші слова, вони залежать від нас. І ми покликані ставати кращими. Господь нас всіх кличе не до гіршого, а до ліпшого. Він каже: будьте святі, бо я є святий. Будьте досконалі, бо я є досконалий. Тобто для Бога важливо, щоб у нас було все гаразд. Не як-небудь, а все гаразд і якнайкраще. І Він в кожному із нас бачить певний потенціал, бачить ресурс, і Він вірить в те, що для нас це буде можливим, тому що от Він так нас сприймає. Ми часто самі не віримо в те, що щось може бути можливим. Ми сумніваємося там навіть, де точно може бути можливим. Але Господь вірить і дає нам шанс у вигляді життя. Тому, дорогі браті і сестри, хто поклав руки на ралу, назад не озирається. Наша місія – продовжувати йти вперед і робити все можливе, а часто навіть неможливе, що залежить від нас. Амінь.